Всім привіт! А ви знали, що догляд за хворою людиною в Данії в середньому обходиться державі в 1 мільйон 600 тисяч крон на рік? Це приблизно 215 тисяч євро в рік. В рік. Це не разово, не за один рік, а кожен рік. Тому що якщо ці люди, вони дуже хворі, так, наприклад, вони народилися з якимись вадами, або з ними щось трапилось, вони попали в якийсь нещасний випадок, то їм ця допомога потрібна потім, скоріш за все, на протязі всього життя або дуже довгого періоду. І оці гроші держава тратить на людину на рік. Якщо зараз ви шоковані цифрами і всім, то чекайте, зараз я вам все розповім. Я буду говорити про ту статтю, яку я прочитала, яка мене дуже зацікавила. А зацікавила вона мене тому, що це одна з тих причин, за що я дуже люблю Данію і чому я хотіла залишитись в цій країні, коли я сюди переїхала. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Олена. Це все, що я можу вам сказати. Решту ви можете самі прочитати в описі цього каналу або під відео. І теж, якщо ви, можливо, подивитесь якісь інші відео, там, де я більше про себе розповідаю. Значить, ця стаття, яку я прочитала, вона не то, щоб вона мене вразила, я знала про те, що величезні кошти Данія витрачає на допомогу людям, або навіть не тільки медичну допомогу, а загальну допомогу, яка складається із медичної допомоги, із допомогою фінансовою оплачувати якісь рахунки, оплачувати житло для хворих людей або для тих людей, хто мають проблеми. Я знала, що суми на це витрачаються величезні, але я не знала статистики. І оця стаття, яка мені потрапила на очі, вона якраз має під собою цифри. І для мене Данія, вона завжди була про те, що це країна, яка турбується про тих, кому це потрібно. І я вважаю, що це справедливим. Незважаючи на те, що в Данії, мабуть, найвищі в Європі податки, і це не дуже приємно, коли в тебе практично половину зарплату забирає податкова, але незважаючи на це, Данія, вона не витрачає ці гроші впусту, вона піклується про тих людей, яким необхідна допомога. І, мабуть, саме тому колись я захотіла лишитися все-таки в Данії, тому що я розуміла, що ця країна, де ти можеш почувати себе безпечно. Безпечно не в плані навіть якихось кримінальних речей, того, що з тобою тут нічого не трапиться. Ні. Для мене це було більше про те, що якщо з тобою щось трапилось, то це країна, де тобі не треба переживати про те, що в тебе немає грошей далі жити, якщо ти не можеш працювати, що в тебе немає рідних, хто може за тобою дивитися, якщо ти, наприклад, став інвалідом. Тому що, що би з вами не сталося в цій країні, Ви отримуєте допомогу, і ця допомога буде достатня для того, щоб вам нормально жити далі. Так, тут можуть бути свої нюанси, можливо, цю допомогу ви отримаєте не одразу, можливо, там вам ще рік доведеться комусь доказувати, наприклад, що у вас інвалідність, або, я не знаю, вибивати якісь послуги. Є, звичайно, недосконалості в кожній системі, але в загальному саме в Данії не треба переживати за те, що ви потрапите в якусь дуже неприємну життєву ситуацію, коли, наприклад, якби то саме трапилось з вами в США, то вам довелося би продати будинок, вашим родичам довелося би продати будинок, звільнитися для того, щоб піклуватися про вас, якщо у вас немає якоїсь супердорогої приватної страховки, тому що держава там не буде піклуватися про вас так, як вона піклується в Данії. Тому саме тому Данія – це такий безпечний острівець для тих, хто для параноїків, да, для параноїків або хронічно хворих, для тих, хто боїться, що в житті може щось статися. І от якщо з вами щось станеться, то вигідніше тоді жити в Данії, а не в США. Наприклад, я просто беру США як приклад. Давайте зараз подивимося на цифри, які наводяться в цій статті. Дивіться, вони... Взагалі вся стаття, вона про те, що як же дорого обходиться комунам піклування про хворих людей. І я не говорю про тих людей, які трошки хворі. Я говорю, наприклад, про людину, яка має дуже великі вади, яка не може самостійно жити. Наприклад, це людина, доросла людина, в кого мозок розвинутий як в трирічної дитини. Тобто, зрозуміло, що сама по собі така доросла людина, вона не зможе вижити в суспільстві, і їй треба 24/7 догляд, їй треба ще, можливо, якісь медикаменти, допомогу. Та як ця людина не може працювати, її треба фінансово підтримувати. Ось я говорю про таких людей. Да? Слава Богу, їх не дуже багато, але такі люди теж є, і це ті люди, які найперше потребують допомоги, тому що якщо держава їм не допоможе, то і в них, наприклад, немає там родичів і друзів, то що їм тоді робити? І ось в цій статті наводяться приклади з цифрами. Вони подивилися на статистику, на те, скільки грошей було потрачено на різних людей, на допомогу їм, і виявили 2328 людей, на яких було потрачено найбільше грошей за рік. Так от, на ці 2328 людей потратилось попереднього року 3,7 мільярда данських крон, що дає в середньому на людину, якщо поділити 3 мільярда 700 на 2328 людей, то виходить, що на кожну людину в середньому держава витратила 1,6 мільйонів данських крон. Це приблизно 200, не знаю, 215 тисяч євро. Ви можете собі уявити от державу, яка витрачає 215 тисяч євро на людину, кому потрібна допомога, в рік. І це не один рік. Якщо людина доросла і вона там, ну, погано розвинута, да, вона не може сама функціонувати, то вона наступного року їй легше не стане. Таку саму допомогу потрібно надавати їй і наступного року. І якщо подивитися от на lifetime, да, наприклад, якщо людина народилася хвора, то скільки на протязі життя держава витратить коштів на допомогу такій людині, то це просто фантастичні суми, це мільйони євро. І цим Данія мені дуже подобається, тому що в якійсь іншій країні в цієї людини, мабуть, не було би навіть шансу вирости до дорослого стану або якось нормально рости і жити. А в Данії такі люди мають можливість, мають шанс, тому що тут не вимірюється тим, чий ти кум, брат, сват, є в тебе гроші чи нема. Всі люди мають однакове право і отримують однакове піклування від держави, незалежно від того, який в них бекграунд, да, що в них є або чого в них нема. І саме це для мене в Данії найцінніше, тому що я маю цю впевненість, що якщо зі мною щось завтра трапиться, то моєму чоловікові чи моїм батькам не треба думати, що продати, да, щоб про мене попіклуватися. Цю функцію бере на себе держава. І я вважаю, що так і повинно бути в нормальних розвинутих державах. Інше питання, чи готові ви за це платити, тому що нічого не буває безкоштовно, да? Ці гроші вони беруться, з чого вони беруться? З чиїхось податків. І це означає, що ми платимо високі податки для того, щоб суспільство мало можливість допомагати тим, хто в біді. І що мені подобається ще в данському суспільстві, те, що в цій статті, звичайно, не говориться про те, що ой, як класно, ми потратили стільки грошей. Там говориться про те, що це дуже дорого. Наскільки дорого обходиться лікування і піклування про людей в Данії. І ті люди, які давали там інтерв'ю для цієї статті, вони не говорили про те, що ні, ну треба там урізати, значить, з наступного року все, ми 30% будемо урізати якусь допомогу. Не треба тій людині, яка хвора, не треба йому хліб з маслом, буде їсти тільки хліб, або не треба йому допомогу 24/7, хай вночі сам буде вдома, а що трапиться з ним, то трапиться, ми не винуваті. Ні, там говориться про те, що так, це дорого, і вони намагаються аналізувати, з чого саме складаються ці високі цифри, що можна зробити або покращити так, щоб знизити ці витрати, але не знижуючи при цьому рівень сервісу і рівень допомоги, які ці люди будуть отримувати. Навіть людина в цій статті одна, вона говорить про те, що вони бачать, що оця ціна йде вгору на утримання хворих людей, і вона йде вгору ще із-за того, що Приблизно на 30% зросли ціни в приватному секторі, а комуни, вони часто звертаються до приватного сектору для того, щоб надати, ну, отримати житло для цих людей або якісь послуги в плані догляду. Тобто вони наймають, да, якісь компанії. І от коли комуна підписує контракт чи про надання житла з якоюсь приватною компанією, чи про надання послуг, то говориться про те, що комуни, вони не так добре підходять до переговорів про оплату. Тобто, можливо, є отут ще інструмент, да, якщо, наприклад, побільше надавити на ті компанії, які роблять оцей сервіс або надають ці послуги, можливо, комуна зможе отримати якусь кращу знижку або кращий офер, і тоді це буде коштувати дешевше комуні. Але, маючи це на увазі, також зазначається, що незважаючи на те, що ціна на певні послуги виросла і тому комунам вже дорожче утримувати хворих людей, також виросла і якість послуг. Тому що, ви знаєте, сподіваюсь, що коли є конкуренція і в приватному секторі, да, там більша конкуренція, і, значить, люди, вони намагаються дати кращий сервіс за ці гроші або якось, да, виграти, ну, контракт. Якщо є, ну, комуна проводить тендер, да, на те, хто буде, яка компанія буде виконувати ту чи іншу послугу, да, або то, що треба комуні, частину роботи покривати, то, звичайно, якщо тендер, наприклад, він там повторюється кожні там декілька років чи кожен рік, то компанії, вони намагаються також якось виграти цей тендер, і вони будуть намагатися надавати кращі послуги, щоб наступного року теж отримати ці контракти. А якщо це просто якби, ну, нема тендера, нема competition, то тоді може бути поганий сервіс. Якщо вас просто, наприклад, наняли в комуну щось, комуна наняла вас щось робити, і ви знаєте, що в принципі вас і не звільнять, да, то нащо мені старатися краще? А от таким чином приватні компанії, вони стараються краще, і люди отримують кращий сервіс. Він, звичайно, трошки дорожчий. Комунам від того не легше, тому що бюджет кожної комуни, він фіксований. І, наприклад, от в Радерс комуні в цій статті написано, що в Радерсі дуже в них зараз проблема із-за того, що 5 років назад у них було всього 95 отаких людей, на яких вони витрачали більше мільйона в рік. А сьогодні у них людей в цій категорії, на кого вони витрачають, на допомогу, кому вони витрачають більше, ніж 1 мільйон датських крон в рік, у них уже 162 людини. Тобто це майже в два рази, да, збільшилась кількість людей, кому потрібна допомога. І да, комунам важко, хтось не витягує, але це не означає, що ці люди, вони будуть знаходитися в скрутній ситуації, їм ніхто не буде допомагати. Ні, просто це означає, що держава буде шукати шляхи, як їй допомогти краще. <laughs> Можливо, це буде означати, що нам збільшать податки. Ну, не знаю. Так, це буде неприємно, але для мене головніше, що люди, кому правда потрібна допомога, вони її отримують. Якщо ви приїхали в Данію, у вас дуже негативний досвід в цій країні, вам тут не подобається, ви хочете поїхати, і ви всім своїм знайомим розповідаєте, як тут погано жити, то ви подумайте про те, що на піклування про цих людей не збирають на Фейсбуці, не збирають смс-ками і не відкривають якісь особисті аккаунти, де збираються донати. Піклування людей, яким необхідна допомога, відбувається через державу і відбувається за рахунок держави. Я думаю, що це насправді вартує багато чого, і це говорить дуже багато про цю державу і про її населення. Тому, якщо ви не задоволені Данією, то ця інформація, яку я вам сьогодні сказала, це щось таке, що заставить вас, сподіваюсь, думати про цю країну позитивно і ставитись до неї більш лояльно. Я сподіваюся, що одного дня в Україні система піклування про хворих людей, вона буде як мінімум така сама, як в Данії. І я говорю про те, що люди не будуть сподіватися і збирати на лікування хворих раком чи на лікування ще якихось хворих людей, чи для інвалідів збирати гроші по друзям і знайомим або через донати. Я сподіваюся, що це все буде регулюватися в тій мірі, якій воно має бути в розвинутій державі на державному рівні. На цьому я з вами попрощаюся, але перед тим ще покажу вам оцю красуньку. Подивіться, що в мене тут стоїть. Воу, <laughs> воно таке огромне. Коротше, дивіться, мені просто воно видається прикольним, тому я це поставила в кадр і хочу вам показати. Я купила в магазині Lidl, здається, за 15 крон, отаку от цибулинку маленьку. І з неї, подивіться, що виросло буквально за 3 тижні, без води, без нічого. Це для мене новий концепт, що такі квіти існують. Ну, я знаю, що багато з вас таке бачили і знають, просто для мене це новина. Але дивіться, на Різдво воно виглядає дуже класно. Я погуглила і дізналася, що оця рослина, вона буде отак цвісти від 4 до 6 тижнів. Потім навіть її можна пересадити в вазон. Ну, коротше, якщо ви любите квіти і вам щось таке цікаве подобається, то подивіться, може ви ще таке придбаєте в Лідлі. 15 крон, це 2 євро, це дуже недорого за таку красу вдома. Я і Квітка, ми тепер з вами прощаємось і бажаємо вам всього найкращого. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!